Галина Шулим за «Сиріцькі сльози заплатив дуже високу ціну. Михайло мимоволі поринув думками в минуле, згадав, яким, неймовірно, щасливим почувався поряд із жінкою, котру безтямно кохав. Люба ніночка та їхні донечки Іра та Таня були сенсом його життя. Певна сімейна ідилія – що ще потрібно людині для щастя. Та, на жаль, біда не спить, а ходить поміж люди. Завітала вона непрошеною гостею і до Михайлової оселі. Важко захворіла кохана дружина, куди він тільки не возив свою ніночку, до яких лише лікарів, знахарів не звертався, нічого не допомагало. Дружина згорала, мов свічка. Зонко недугами борються тисячі людей. А перемагають одиниці. Ніна через силу покликала чоловіка і тремтячим голосом попросила Бережи, донечок, вони твоє майбутнє. Ніколи, чуєш? Ніколи не залишай їх. Молю тебе, Михайлику. Вона хотіла ще щось сказати, але невблаганна смерть перешкодила. На похороні дівчатка гірко плакали. Тулилися до батька і питали, чи не покине він їх. Ну, що ви? заспокоював Михайло донечок. Ви найдорожче, що в мене є. Та через рік чоловік уже думав інакше, бо в його життя вихором увірвалася нова жінка. Марія була повною протилежністю ніжній лагідній ніночці, красива, горда, впевнена в собі. Вона вміла вити із чоловіків мотузки домагатися бажаного. З кожним днем жінка подобалася Михайлові дадалі більше, і ще за рік він вирішив освідчитися. Кохана, трохи подумавши, прийняла його пропозицію, але висунула умову чоловік має залишити донюк і переїхати з нею жити до іншого міста. Інакше шукай собі нову жінку. Михайло стояв розгублений та пригнічений, не знаючи, що робити. Нелегко йому було вибирати між коханою жінкою і рідними дітьми, але довго він не вагався. Залишив дочок заради примарного, як показав час кохання. Досі пам'ятає, як і раз танею, заливаючи сліз, не просили не кидати їх, обіцяли в усьому слухатись і допомагати. Благаємо тебе, таточку, кричала Таня, впавши на коліна. Не відмовляйся від нас, ми тебе любимо. Та Михайло тоді був сліпий і глухий до прохань дітей. Добре бути турботливим татом, якщо поруч є любляча матуся. Коли ж вона помирає, не кожен чоловік може довго грати роль зразкового батька. Так сталося із Михайлом. Залишивши доньок на бабусю, Нінену матір, він подався з новою дружиною до її рідного міста. Чоловік побудував там великий просторий будинок, працював, не покладаючи рук. Усе в подружжя було, крім спільних дітей, але Михайло не дуже цим переймався. Усе, що робиться, то найкраще, думав він. Дні минали за днями, роки за роками, уже й сімдесятий ювілей постукав у Михайлові двері, та не тільки подарунки приніс він ювіляру, а й нову непоправну втрату. Занедужала його Марія і за місяць померла. А ще через півроку до Михайла прийшла її рідна сестра та заявила права на їхній спільний і спокійною дружиною будинок. Михайло був здивований, це наш із Марією дім. Я його своїми руками будував. Може, ти й будував, сказала сестра, та належить він мені. Ось, дивися, це заповіт твоєї Марії на мою користь, а з тобою вона 12 років тому розлучилася, і будинок на себе переписала. А з часом приватизувала. Як це? не зрозумів Михайло, ось так боялася Марія, щоб у разі чого тобі будинок не дістався. Тому тихенько з тобою розлучилась, ти ж її можливості знаєш. Так, Михайло їх справді дуже добре знав. Іноді йому здавалося, що якби Марія схотіла зірку з неба, то обов'язково знайшла б того, хто її для неї дістав. Чому ж вона мені нічого не сказала? вражено спитав, а навіщо? засміялася сестра. Її з тобою добре жилося, ти, мов видрясуваний песик, бігав довкола неї на задніх лапах усе життя. Навіть дітей своїх заради Марії покинув, а на таке здатний не кожен чоловік. Просто вона хотіла, щоб дім не дістався тобі. А ти їй довіряв, мов останній дурень, ніколи в її справи не втручався, от і маєш. Марійна сестра пішла, залишивши Михайла наодинці з його горем. Боже мій думав, що ж я накоїв, заради цієї хитрої лисиці покинув найдорожче, що мав. Доньки ніколи не пробачать мені зради. Усе я втратив і, як показало життя, не надобав нічого, крім самотності та розчарування. І не послухав я тебе, моя люба, ніночко, проігнорував твої предсмертні слова. І покараний за це, кому тепер потрібний старий немічний пенсіонер безхатченко. Правду кажуть, що посієш, той й пожнеш. Усе життя я сіяв колючий осод своєї байдужості, тепер і пожинаю його, як далі жити. Згадав Михайло і слова, які йому перед від'їздом сказала заплакана теща Якщо ти дітей у такий скрутний час залишаєш, значить, ні батьківської любові, ні совісті не маєш. З Божою помічю я дівчаток на ноги поставлю, але тобі ось що на прощання скажу за сирітські сльози ти, Михайле, заплатиш дуже високу ціну, бо нічого так просто в цьому світі не минає, а рано чи пізно до кожної людини повертається бумерангом відплата за добрі чи погані вчинки. Господь усе бачить і не простить тобі такого тяжкого гріха. Тож чекай і готуйся. І ось Михайло дочекався, став нікому не потрібним, безпритульним старим. Час розплати настав.